Будинок мрії, селище Бабаї. Це теплий цегляний будинок загальною площею 190 квадратних метрів стане ідеальним місцем для вашої родини. Місце розташування – один з бонусів, заради якого цей будинок потрібно придбати. Формат будинку – два поверхи. Перший поверх – кухня-вітальня 60 квадратних метрів, другий поверх – дві спальні і гостьова кімната. Сучасний дизайн кожного куточку будинку. Окремий вихід на терасу з чудовою зоною відпочинку, що захоплює красою і унікальністю дерев і чагарників. Два гаражі, підвальні та господарські приміщення. Електрика цілодобово діє з газовим та електричним котлом, а своя свердловина та септик забезпечать надійне постачання води. Електричні ворота та сучасні технології розумного будинку роблять життя ще комфортнішим. Не пропустіть шанс стати власником цього унікального будинку.